Доброго дня! З вами лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Ланцет» Шаст Людмила Анатоліївна. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку операцію, як лабіопластика. Історія лабіопластики досить давня. Її проводили дуже і дуже давно і спершу використовувалась саме при аномальних, аномальному розвитку жіночих статевих губ. Часто у жінок жіно-, статеві губи великі, несиметричні, різного розміру форми. І саме для цього розроблялася ця операція лабіопластика. Далі життя не стоїть на місці, і гінекологія, і життя, і медицина взагалі розвивається. І зараз лабіопластика більше як косметологічна операція, яка входить в ряди естетичної гінекології. Перше показання, як і спершу, як з самих її витоків, це аномалії розвитку жіночих статевих, зовнішніх жіночих статевих органів. Якщо у жінки несиметричні, аномальні по розміру, аномальні по формі статеві губи, для цього проводиться лабіопластика, і це є її, є її абсолютним показанням. І оскільки зараз жінки стають більш активнішими, більш ширше використовують життя, ще одним абсолютним показанням є лабіопластика у жінок-дівчаток, які займаються велоспортом, які займаються конним спортом, які займаються акробатикою, тому що в них під час виконання їхніх безпосередніх фізичних навантажень відбувається постійна травматизація статевих губ, і для цього знову ж таки проводиться лабіопластика по абсолютним показанням. Але є відносні показання, які, це скоріше, я б сказала, психологічні. Коли жінка не задоволена формою, розміром, асиметрією статевих губ. В даному випадку я б спочатку порадила провести психологічні бесіди, можливо, попрацювати з психологом, спробувати підняти самооцінку жінки. Але якщо це, саме цей фактор заважає їй жити, жінка е, має депресивні розлади, неврози, саме тому, що їй не подобається те, як вона виглядає саме в інтимній сфері. Іноді такі жінки відмовляються від статевого життя, тому що соромляться, тому що їм це дуже заважає. Оце я називаю відносними показаннями до проведення лабіопластики. Інших показів для проведення лабіопластики, в принципі, не існує. Як я вже говорила, лабіопластика буває однобічна або двобічна. Однобічна використовується в тому випадку, коли одна статева губа абсолютно нормальна і влаштовує саму пацієнтку, а друга губа або неправильної форми, або набагато більша, ніж інша. Тоді виконується однобічна лабіопластика. Іноді буває, що обидві статеві губи великі, аномальної форми, аномального розвитку. В цьому випадку проводиться двобічна лабіопластика. Іноді лабіопластику ми використовуємо після травматизму зовнішніх статевих органів. Коли такі травми відбуваються? Такі травми найчастіше відбуваються під час пологів, коли іде розрив статевих органів. Здавалося, під час, після пологів все ушивається, але заживлення проходить якимось аномальним чином, створюються рубці, створюється деформація. При цьому жінки відчувають неможли-, іноді навіть неможливість статевого життя. Тут проводимо також лабіопластику у вигляді висічення рубців для того, щоб жінка мала активне, нормальне статеве життя і повноцінне життя. Іноді такі ситуації травматичні трапляються у дівчаток. Часто дівчатка падають там з велосипеда чи при будь-яких іграх. І в дитинстві, коли відбувається така травма, вроді, здається, не звертають на це увагу. Раз рана зажила, то й добре. З часом на місці цієї травми відбувається рубцювання, яке не дає нормально, адекватно розвиватися статевій губі. І тому одна губа повноцінно росте, інша або не росте, або так деформує статеву щілину, що доводиться також проводити оперативну корекцію. Сама операція може проводитися і під місцевим, і під загальним знеболенням. Я не бачу великої різниці, це вже більше на психологічний аспект. Деякі жінки просто не хочуть відчувати будь-яке доторки під, до них під час операції, то вони вибирають для себе загальне знеболення. Але є жінки, які абсолютно спокійно на це реагують, і ми проводимо операцію під місцевим знеболенням. Тривалість операції досить різна. Вона залежить від того, однобічна чи двобічна лабіопластика, від того, наскільки там кровопостачання. Іноді буває, що операція сама невеличка, але потрапляємо в судинку, тому треба коагулювати судинку або прошивати, і це подовжує тривалість операції. У середньому тривалість операції, ну, я би сказала, п'ятнадцять-сорок п'ять хвилин. Реабілітація після операції не настільки серйозна, як при полосних операціях. Ми не розрізаємо живіт, ми не ліземо далеко в піхву. Це зовнішня операція, тому і реабілітація, як правило, досить коротка. Зазвичай за п'ять-сім днів рана заживає на вісімдесят відсотків. Жінкам рекомендується особиста гігієна, оброблення місця операції антисептиками, стерильні прокладки і більше нічого. Під час реабілітації жінки Е, Жінка повинна відмовитися від статевого життя, від водних процедур у вигляді ванни, сауни, басейна, плавання в відкритих водоймищах. Не можна проводити теплові процедури, це грілки до ног, до живота, е, тому що вони можуть викликати кровотечу. На період реабілітації, це десь до двох тижнів, жінки, жінка має відмовитися від спортивної зали. Чому? Тому що, по-перше, може, е, фізичні навантаження можуть викликати кровотечу, а по-друге, е, жінка в спорт, під час заняття спортом потіє і може початися інфікування свіжої рани. Як правило, через два тижні ми оглядаємо жінку, і жінка рахується абсолютно здоровою і відпускаємо для подальшого життя. Але іноді, коли після операції відбувається кровотеча або якісь інфікування, то від статевого життя, спорту і ось всяких таких процедур водних доводиться відмовлятися до місяця. Але це буває досить рідко. Я раджу проводити лабіопластику саме по абсолютним показанням. При відносних показах дуже потрібно звернути увагу на психологічний аспект і, можливо, саме праця жінки над собою і робота з психологом дасть змогу відмовитися від проведення даної процедури. А взагалі приходьте на консультацію, лікар вас огляне і скаже, чи потрібно чи не потрібно, а якщо робити, то яку саме процедуру. Бути здоровим просто. Просто приходь в Ланцет.